А тепер переходимо до практичної частини нашої лекції. З чого ми починаємо роботу з класифікаторами у програмі Кошторис 8? По-перше, дивимося, чи є в нас взагалі класифікатори. Натискаємо «Сервіс», налаштування і дивимося. Ліворуч в мене відображаються класифікатори і відмічено чек, що так вони в мене включені. Якщо у вас не включені класифікатори, то, будь ласка, включіть їх. Якщо у вас взагалі відсутня позиція класифікатори, то це значить, що ви не придбали додатковий модуль класифікаторів і вам потрібно зв'язатися з нашим менеджером і з'ясувати, як це можна зробити. В мене все є, чудово. По-друге, ми відкриваємо перелік класифікаторів і дивимося, що в нас там є. Сервіс, класифікатори, відкритий список класифікаторів. В мене є класифікатор CESM і деякі свої класифікатори, які я створювала для прикладу. Є також класифікатор дорожніх робіт та послуг, він інколи використовується підприємствами Укравтодору. Ми з вами будемо працювати з класифікатором CESM. Взагалі, у цьому вікні ми можемо що зробити? Додати свій класифікатор, якийсь користувацький, редагувати існуючий класифікатор, видалити якийсь зайвий класифікатор, зробити копію існуючого класифікатору, надати доступ вашим колегам до класифікатору, з яким ви працюєте. Ви можете класифікатор зберегти у файл для того, щоб на іншому комп'ютері його з файлу завантажити. Тепер давайте більш детальніше ознайомимось з класифікатором CESM. Він складається з 26 класів, і от зараз ви їх бачите на екрані. От наші 26 класів. Загальні статті, дослідження ґрунтів і так далі, так далі, так далі. На теоретичній частині лекції ми з вами розглядали клас H. От давайте ми його тут зараз і подивимось, як він виглядає у програмі. Це в нас клас H, збірний залізобетон. В нього три рівні: балки, попередньо напружені балки, колони, плити та таке інше. Кожен рівень поділяється ще на другі рівні. В даному випадку балки вони розподіляються за довжиною. І останній третій рівень – це вже балки розподіляються за масою. На що слід звернути увагу? Якщо ви стоїте на рівні класу, то внизу у вас є примітка і в ній є якийсь текст. Це по типу як технічна частина до цього класу. Що цей клас в себе включає і що він не включає. Тобто, якщо вам потрібно попрацювати з класом збірні бетонні труби, то цей клас слід шукати в класах I та J. Да? Якщо потрібно попрацювати зі збірними бетонними палями, то це класи P та Q. Якщо ми опустимось на перший рівень, то ми також тут побачимо ще інформацію. Це все так само технічна частина з друкованого збірника. Тут у нас є правила визначення, які роботи охоплює цей клас, додаткові правила опису. Тобто, ну, як технічна частина у нормативній базі, тож теж потрібно звертати на неї увагу, коли ви працюєте з класифікаторами. Ну, давайте ще парочку класифікаторів подивимось. Клас Е земляні роботи, що в себе включає, які роботи не входять і в яких інших класах їх шукати, і правила вимірювання. Клас Е поділяється на розробку ґрунту днопоглибленням, розробка ґрунту під виїмку, під фундамент, допоміжні роботи, відсипання і також є технічна частина до першого рівня цього класу, до перших рівнів цього класу. І, обравши перший рівень, ми з вами бачимо другий рівень, це вже розподілення ґрунту по тому родючий, він скельний або якийсь там, можливо, штучний матеріал. Ну і давайте ще один подивимось. Також всім знайомий, да? Цегляна кладка, то, в принципі, всі розуміють, що це таке. Що включає, які правила вимірювання? Цегляна кладка звичайна, облицювальна, інженерна, кладка з бетонних блоків і так далі. От цегляна кладка звичайна поділяється в нас на різну товщину стін. І, у свою чергу, цей рівень ще поділяється на те, які ми стіни робимо. Да? Вертикальні прямі, вертикальні вигнуті і так далі. От ви можете з цим класифікатором ознайомитись більш детально у програмі. Тепер моя така велика-велика рекомендація. Цей класифікатор – це офіційний класифікатор, і вносити в нього якісь зміни не потрібно. Тобто це як нормативна база. Ви ж коли працюєте з розцінками у нормативній базі, ви ж їх не коригуєте у нормативній базі, ви додаєте розцінку до кошторису і там вже з нею щось робите. Так само і тут. У вікні класифікаторів ми не коригуємо існуючий класифікатор, якщо він офіційний, от у випадку CESM. Ми його спочатку назначаємо на проект, і вже потім, коли він на проекті, ми можемо його коригувати, не чіпаючи той класифікатор, який в нас офіційний. Так само ви можете зробити копію класифікатора, і це буде ваш користувацький класифікатор, створений на підставі CESM, і туди внести якісь зміни. А так сам класифікатор у цьому вікні ми не редагуємо, чого не вистачає, то поредагуємо з вами на проєкті.
І наступне, також обов'язкова річ, якщо ми хочемо, щоб цей класифікатор був у нас назначений на проєкт, а ми цього хочемо, то зверніть увагу на статус. Обов'язково повинен бути статус затверджено, бо якщо в нас буде статус у розробці, то ми не зможемо з ним працювати на проєкті. Він просто буде у нас у вікні класифікатори і все. А так як нам потрібно, щоб ми з ним працювали і далі, то обов'язково статус затверджено. І тепер можемо переходити до проєкту. У нас є інвесторська кошторисна документація, ви з нею знайомі, ви виконували завдання по складанню цієї кошторисної документації на одному з домашніх завдань. Це завод з виготовлення залізобетонних конструкцій. От на цьому знайомому вам проєкті ми розглянемо роботу з класифікатором CESM. Відкриваємо кошторисну документацію і опиняємось у вікні «Структура проєкту». Давайте згадаємо, що в нас було. У нас були кошториси на загальнобудівельні роботи, антикорозійне покриття трансформатора, придбання устаткування, пусконалагоджувальні роботи та демонтаж пальників. Також у нас з вами є інші витрати, зимові подорожчання, літні, утримання служби замовника, вартість проєктних робот, прибуток адмінвитрати, ризик, інфляція та ПДВ. Це в нас з вами кошторисна документація розрахована ресурсним методом. Якщо ми хочемо зробити відомість обсягів робіт на підставі цієї кошторисної документації, для того, щоб потім зробити договірну ціну за укрупненими показниками вартості, то потрібно зробити певні налаштування. Заходимо у редагування кошторисної документації і обираємо розрахунок УПВ, і відомість обсягів робіт буде формуватися за класифікатором. І дивіться, що з нас з вами вийде. У нас з вами зараз з'явиться ще додаткова вкладинка. Зараз у нас з вами вкладинка «Структура проєкту, локальний кошторис». Все. Після того, як ми обрали розрахунок УПВ за класифікатором, то в нас ще з'явилась вкладинка, вона називається BOQ, це відомість обсягів робіт. Але працювати на ній ми зможемо тільки після того, як назначимо на наш проєкт класифікатор та рознесемо роботи по класах класифікатору. Поки що там нема чого робити. І от зараз і займемось з вами класифікатором. У вікні «Структура проєкту» стоїмо на верхньому рівні і переходимо вниз на вкладинку «Класифікатори». Натискаємо «Додати». І бачимо перелік класифікаторів, які в статусі затверджено. Нас цікавить саме CESM, і його ми з вами підключаємо до нашого інвесторського кошторису.
Пам'ятаєте, що в класифікаторі CESM у нас 26 класів різних робот. Ось ці класи нам тепер треба розподілити по розцінках та кошторисах. Тобто кожну розцінку з кошторису віднести до певного класу CESMM-4. І почну я з кошторису на загальнобудівельні роботи. У рамках програми Кошторис 8 рівні класів CESMM-4, да, те, що я вам казала, клас H, рівень 1, рівень 2, рівень 3. Так от у рамках програми для більшої зручності вони можуть називатися елементи та піделементи класифікатору. Це щоб ви розуміли, про що йдеться мова, коли я буду казати елемент класифікатору. Тобто це один з рівнів класу CESMM-4. Давайте почнемо з першої розцінки – планування площ механізованим способом. Стою на цій розцінці, на яку хочу назначити елемент класифікатору. Переходжу вниз на вкладинку «Класифікатор» і натискаю «Додати», і переді мною відкриваються всі 26 класів. Ну, я, в принципі, знаю, куди він відноситься, але припустимо, що не знаю я, де мені шукати це планування, тож я можу скористуватись фільтром, да? Бо тут якби багатенько всього, і краще використовувати фільтр. І от я пишу якесь ключове слово, декілька букв, і програма мені підтягує, що ось воно, планування поверхонь. От. Зверніть увагу, що тут немає, чим я роблю планування поверхонь, да, вручну, екскаватором, бульдозером або ще чимось, просто планування поверхонь. Єдине, що я можу вибрати, поверхня з чого? У мене це родючий ґрунт. Да? Може бути скельний ґрунт або якийсь штучний твердий матеріал. Ну, у мене це просто родючий ґрунт. І кодовий номер 511. Є це клас земляні роботи 511. Застосовую. Бачу одиницю виміру згідно класифікатору CESM, це метри квадратні, бачу найменування. І тепер давайте трішечки зупинимось на значенні, що це воно таке. В мене заплановано виконати планування обсягом 1500 метрів квадратних. Якщо всі ці 1500 метрів квадратних то є родючий ґрунт, то я залишаю 100%. А якщо якась частка в мене, наприклад, скельний ґрунт, тобто усього планування 1500 метрів квадратних, але скільки то там буде скельного ґрунта, а скільки то буде родючого ґрунта, да, то я можу це розділити на одній позиції, зробити два елементи класифікатору.
Наприклад, родючий ґрунт – це в мене 70%. Програма автоматично вирахує, що це 1050 метрів квадратних планування. І додати ще один класифікатор – скельний ґрунт. І програма мені пропонує 30%, бо 70 я вже використала, залишилось 30, і скельного ґрунта планування в мене буде 450 метрів квадратних. Отаким чином, тобто робота в мене одна, а у відомості обсягів робіт буде в мене дві позиції: планування родючого ґрунту, планування скельного ґрунту. І що важливо, що при цьому в нас не змінюється структура кошторисної документації. Внизу у нас з'являються коди класифікаторів, їх назви і розподілення обсягу робот за цими елементами класифікатору. Ну, я все-таки скельний ґрунт приберу, я залишу тільки родючий, це я просто вам для прикладу показала, і зараз якраз покажу, як видаляти назначений елемент класифікатору. Отут натискаєте на піктограмку видалення. І, звісно ж, потрібно підкоригувати обсяг, щоб в мене він був 100%. Переходжу до наступної роботи. Наступна робота – це розроблення ґрунту бульдозером. Давайте під неї спробуємо пошукати елемент класифікатору. Як шукати по фільтру, я вже показала. Тепер давайте покажу, як знаходити потрібний елемент класифікатору без фільтру. Так, я все згорну і давайте подумаємо, де в мене тут може бути розроблення ґрунту бульдозером. Ну, не тут, і не тут, і навряд чи отут, а ось земляні роботи, якраз по логіці це може бути моє. Відкриваємо і дивимось. Розробка ґрунту днопоглибленням, під виїмку, під фундамент. Я ж буду робити фундамент, так? Ну, тобто розробка ґрунту під фундамент, родючий ґрунт. І потім потрібно обрати елемент класифікатору в залежності від товщини зрізаємого ґрунту. Я прийму для прикладу 1,5 метри, тому що по Харківській області це стандартна глибина котлованів під фундамент. Вона може бути більша-менша, але якщо стандартна, то це 1,5 глибина промерзання. От, у мене це буде від 1 до 2 метрів. І 100% виконання усього обсягу, оці 288 метрів кубічних, це в мене все буде відноситися під один елемент класифікатора. Наступна робота, вона пов'язана з попередньою. Ми не можемо зробити розроблення ґрунту, а потім додавати переміщення ґрунту окремо. Ні. Ці дві роботи, вони робляться разом. Тож має сенс на цю другу роботу назначити такий самий класифікатор Е314.
Наступна робота – розроблення ґрунту. Да, вже не бульдозером, да, вже екскаватором. Але це все одно розроблення ґрунту під фундамент, родючий ґрунт товщиною 1,5 метра. Все одне і те ж саме. Розцінки різні, а елемент класифікатору той самий. Перевезення. Це вже не розроблення ґрунту, це вже трішечки інша робота. І давайте додамо класифікатор, і зараз я вам дещо покажу. Дивіться, повертаюсь до фільтра і шукаю тут перевезення, але нічого не знаходжу. Це не значить, що цього елементу класифікатору на перевезення ґрунту тут немає. Це може значити, що, ну, може його і немає дійсно, але це ще може значити, що елемент класифікатору називається по-іншому. Тобто я то називаю це як перевезення ґрунту, а у класифікаторі це може бути інша назва. Так само, як у нормативній базі. Згадайте, будь ласка, лекцію, де я розповідала, як шукати позиції в нормативній базі. І казала, що ми можемо думати, як воно називається, а у базі воно називається по-іншому. Тут так само. Давайте, де ми можемо з вами пошукати перевезення ґрунту? Ну, мабуть, у ґрунту, да? У земляних роботах. А, возможно, це допоміжні роботи. І так, дійсно, вивезення розробленого ґрунту. Бачите, я писала перевезення, а воно називається вивезення. І виводжу я родючий ґрунт. Розроблення ґрунту у відвал екскаваторами. Це все той самий клас Е314, розробка ґрунту під фундамент. Те саме. Розробка ґрунту вручну. Це все так само розробка ґрунту під фундамент. Засипка. Засипка трішечки інша. У нас є клас Е, це все одно земляні роботи. Відсипання, насип, родючий ґрунт, розроблений на будівельному майданчику. Наше. Тут також засипка, да, тут вона у нас була бульдозерами, тут вона у нас була вручну, але все одно тип роботи той самий. І ущільнення ґрунту пневматичними трамбівками. Підійде, підійде, зараз я вам скажу, що підійде. Давайте подивимось допоміжні роботи під час розробки ґрунту. Так.
Нема нічого. Взагалі то така дуже творча робота. Шукати потрібний клас, шукати потрібний елемент класифікатору. О, трамбування загального характеру. Наше, наше. Так, ґрунт природний привезений. Я оберу його, саме його. Чому? Тому що це не існуючий ґрунт, бо коли існуючий ґрунт, то він вже ущільнений. А от природний привезений – це все одно, що ми його розробили, він такий розпушений, да? І тому ми беремо саме цю позицію, що це у нас вже розпушений ґрунт. От, все, з цим кошторисом ми впорались, ми рознесли наші земляні роботи, наші розцінки локального кошторису по елементах класифікатору. Потім ви побачите, що з цього вийшло. Тепер давайте переходимо до наступного кошторису, це антикорозійне покриття трансформатору. У нас є металеві конструкції трансформатору, нам їх потрібно очистити, знежирити та пофарбувати. По суті, це все одна робота. Розцінки 3, але робота одна. Так як і очищення, і знежирювання, і фарбування, вони пов'язані між собою і не можуть виконуватись одна без іншої. Тож ми можемо з вами встановити елемент класифікатору відразу на кошторисі. Де тут може бути антикорозійне покриття? Якщо ви пошукаєте, приділите цьому часу, пошукаєте, ви дійдете думки, що це такі у фарбуванні у нас знаходиться. Ми покриваємо емалью, алкідна глянцева фарба, метал, так, метал, і останній рівень – це обираємо, яка в нас поверхня. Да? Ліцьова поверхня, нахилена поверхня, нижня поверхня і так далі. Ну, я оберу оцей рівень. І дивіться, я застосувала класифікатор на рівні кошторису, і якщо я відкрию кошторис, то всі розцінки, які є в мене в цьому кошторису, вони будуть відноситися до цього класифікатору.